Вони наполовину бавовняні, мають водовідштовхну пропитку і будуть дуже гарно хлопцям навіть протягом літа, коли вранці буде холодно.
Таких чотириста комплектів форми вже поїхало на передову, розповідає організаторка швейного виробництва військової форми в Черкасах Ольга Мельник.
Сьогодні приїхала якась тканинка довгоочікувана, яку ми дуже довго чекали, щоб запустити наразі і ще принаймні двісті п'ятдесят форм.
У руках тримає основу для маскувальних кікімор. Каже, ще з дві тисячі чотирнадцятого в цьому цеху, де шили різноманітний жіночий та дитячий одяг, почали працювати заради військових.
Ці сукенки наразі висять, я так думаю, з чотирнадцятого саме року, коли цех припинив роботу і перейшов повністю на забезпечення військових на схід.
Захисних кольорів на швацьких столах стало ще більше, відколи російські війська вторглися в Україну. Тут працює тринадцять швачок. Для когось ця професія стала близькою останні два місяці.
Я ніколи не шила. Я перший раз сижу за цією машинкою, але хочеться, ну, наші воїни там, вони захищають нас там, а ми допомагаємо тут.
Ірина Смірнова за професією вчителька. Нині шиє шестисотий капюшон для форми і вірить, що цей одяг зігріє військових.
Кожна людина повинна, ну, була себе якось реалізувати. Знаєте, хотілося бути потрібній і трішки, ну, можливо, психологічно собі підняти, якось себе утримати.
Пані Наталя – вчителька праці. Втім, говорить, тут вперше освоїла промислову швейну машинку і тішиться тим, настільки вдосконалила майстерність.
Ми пройшли від простих швів по прямій, по прямій, да, і зараз ми з елементарно і встрочуємо рукава, і по проймі, і е, з'єднуємо підкладку з основною частиною.
А ще дев'ятеро швачок працюють вдома. До однієї з них Ольга Мельник вирушає, аби відвести тканину. Її зустрічає пані Яна, колись професійна швачка.
Рукавчики. Тут три партії, так само перша, друга, третя, там буде різна кількість. Це на, аж на вівторок.
Жінка розповідає, війна змусила повернутися до швейної машинки.
Вчора працювала, я робила, вшивала рукавчики в пройму. От. Ну, тобто по-різному відбувається, процесів багато.
Втім, команді все ще потрібні робочі руки, бо все це заради спільної мети.
Сподіваюсь на перемогу.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.